Цей 10-й ювілейний Донбас Медіа Форум став найрекорднішим за всі роки. У нас останні роки кожен рік були рекорди по кількості відвідувань. З кожним роком вона збільшувалась, але цей перевершив просто абсолютно все. І він не тільки насправді по кількості учасників став рекордним, а по багатьом параметрам, тому що він тривав 3 дні. Навіть за перший день він зібрав вже 1000 людей. За всі 3 дні він зібрав майже 1500, ближче до 1500 учасників. У нас було більше 300 спікерів, у нас було більше 70 панелей різного формату івентів, воркшопи, публічне інтерв'ю і інші різні нові формати для нас. Так само у нас ще було показ 12 документальних фільмів, 9 виставок, дуже багато просторів оформлені і наповнені новими сенсами. Цього року ми проводили форум у музеї Другої світової війни, і це теж дуже символічне місце. Тут, наприклад, одна з зал, вона про сучасну вже війну, про війну російсько-українську, яка почалася в 2014 році. І наш Донбас Медіа Форум, який почався теж, власне, після початку російсько-української війни, через рік, коли ми, як релоковані журналісти з Донеччини і Луганщини, його заснували, він, власне, наклався новими сенсами на оці сенси воєнних історій, які в нашому житті так чи інакше присутні. І тут за ці 3 дні було дуже багато цікавих думок і обговорень про те, як, власне, ми за ці роки продовжуємо бути стійкими і як продовжуємо бути частиною журналістської медіаспільноти цієї країни. 10-й ювілейний Донбас Медіа Форум, він став, в глобальному розумінні національним, але все одно залишається форумом з регіональним серцем. Тут наша цільова аудиторія основна – це все ж таки журналісти з різних куточків України, з регіональних медіа. Але ми також ставимо собі за мету, так би мовити, переопилювати бульбашки і запрошувати людей з абсолютно різних секторів діяльності, щоб вони могли знаходити спільні точки дотику і шукати нові смисли, створювати нові проекти, робити щось корисне і хороше разом, знайомитись, нетворкатись, як це модно зараз сказати. І найголовніше – підтримувати зв'язок один з одним. Тому що в часи, коли ми переживаємо великі кризи, які, власне, останні роки в нас є, то це дуже важливо підтримувати зв'язок людей з людьми. І мені здається, форум – це якраз те місце, де це вдається найкраще. Як показує практика цього року, найбільший форум, він дійсно є, Donbas Media Forum – це найбільша медіаподія України, яку точно не варто пропускати.